Олег, Олег Васильевич, подожди.
Команді Едуарда Матвійчука випала складна місія – вирішувати ті питання, які були розпочаті за керівництва країною попередньою владою, які й досі не доведені до кінця.
Газификация этих двух домов закончены? Все?
У даному випадку мова йде про проблему недобудов, будівництво яких було розпочато сім-вісім років тому і заморожене в період кризи.
В данном случае мы выполняем уже роль э, очень неблагодарную, связанную с тем, что когда заключались договора семь-восемь лет тому назад, они заключались между инвесторами и строительными компаниями. Никто тогда их не контролировал. Все это велось, так сказать, без э, государственного контроля, хотя в рамках вполне закона. Но грянул кризис, кризис, и все остановились. Поэтому сегодня должно быть участие государства, максимальное участие государства в том, чтобы эти проблемы решить.
У дві тисячі дванадцятому році для вирішення проблем власників квартир у недобудовах за розпорядженням губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука була створена робоча група, що займається пошуком варіантів добудови даних об'єктів. За минулий рік завдяки втручанню обласної влади були закінчені і надані під заселення два таких об'єкти. В цьому році робота триває. Керівник робочої групи, заступник губернатора Валерій Матковський, регулярно перевіряє хід робіт на проблемних об'єктах, а таких в Одеській області дев'ятнадцять.
Есть объекты реально, по которым можно окончить работы в этом году. Я их уже не один раз озвучивал. Вот поэтому в рамках вот работы этой рабочей группы мы сегодня объехали три площадки, посмотрели, что там делается.
Один з будівельних об'єктів, що потребує контролю з боку влади, житловий комплекс «Малая Одесса», селище Хлібодарське, який включає в себе вісім будинків і де не велися роботи з дві тисячі сьомого року. Торік, після втручання команди Едуарда Матвійчука, на цій ділянці роботи відновили. А два з восьми будинків, які вже були заселені та де протягом трьох років люди жили без газу, були газифіковані. Цього року майже за місяць до здачі буде готовий ще один будинок і поступово будуть закінчені будівельні роботи і інших п'яти будинків. Наступний об'єкт, який оглянув Валерій Матковський – житловий комплекс «Уютний», розташований в Одесі по вулиці генерала Плієва, один. Тут роботи ведуться повним ходом, і два будинки будуть здані вже до кінця цього року.
В данное время производится строительство двух девятиэтажных жилых домов. Один на стадии завершения, сдача в конце мая по строительной готовности. Э, Сдача второй секции шесть два, э, сдача конец октября этого года.
Жорстку позицію зайняла обласна державна адміністрація з метою відстояти інтереси інвесторів багатофункціонального комплексу «Южний», відомого серед одеситів як житловий комплекс «Золотой берег», що на шістнадцятій станції Фонтану.
Цей комплекс простояв замороженим більше п'яти років і в цілому налічує близько дев'ятисот квартир. Роботи на даному об'єкті відновлені в квітні, і перший будинок буде повністю зданий вже до кінця цього року. Другий планується підготувати до першого-другого кварталу дві тисячі чотирнадцятого.
Частное предприятие, да, ЧП. Перспектива
В настоящее время проводятся активно строительные работы в первой очереди, и начало уже на следующей неделе вот начнутся строительные работы во второй очереди. Ну, конечно, все зависит от финансирования. То есть в настоящее время фонд содействия добудове э, помогает финансировать данное строительство. И вот как результат у нас проводятся внутренние складочные работы, проводятся внешние фасадные работы. Планируем, в первую очередь мы планируем сдать до ноября настоящего года.
Вирішення проблем кожної недобудови – результат масштабної спільної роботи
Вот
Объезжать.
влади, людей, замовників і забудовників.
Заранее будем вам говорить, если какие-то вопросы.
А в першу чергу результат ретельного підходу до роботи команди губернатора Едуарда Матвійчука. Наступний об'єкт, який за дорученням губернатора повинен бути запущений в роботу вже наприкінці червня поточного року – будівля за адресою Маршала Говорова, вісім.
А, хорошо, с четырёх, ну, мне очень.